Ти така гарна. А.
Та-та-та, я. Ага, ага, та.
Типа це рукавиця.
Угу, Тана, Тана, угу, та, угу. Ах ти! Віддай мені вже рукавицю.
Все, туди біжи, туди. Давай.
Let it snow, let it snow, let it snow.
О, огроменний замок. Тут точно має бути Елїза.
Що тебе сюди привело, Анна?
Щоб ти повернулася.
Ні, не повернусь.
Так, повернешся.
О.
От скотинюка, скотинюка. Піду до тролів, нехай мене вилічуть. Знову йдемо спасати свій світ. Ля. Троль, спаси мене!
Від чого?
От, має, бачите, бач, в мене така біла маленька сивина. То моя сестра Елїза мене вбила. А що не хочу згадувати.
Давай, давай, іди сюди.
Все.
Ну, то все понятно. Тобі треба йти і далі спасати.
Дякую, дякую. Текс, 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 текс. Ходи, скотинюка, а ходи, ходи давай, скотинюка. Мене вже не пшикнеш своєю холодинкою. Я типа злий принц.
Давай.
Ой, чекай, ні, ні. Бачите? Красивое личико — это алкоголичка. Давай, наконец-то наша сестра. А це вже буде кінець.